Доброго дня! Вітаю всіх у себе на каналі. І до вашої уваги хочу вам надати звіт проробленої роботи з 1 жовтня. Ось такі шкарпетки для наших воїнів, захисників ЗСУ. Я в'яжу у спільнику «Шкарпетковий сплеск». Дана пара, вона зв'язана по довжині, це 29 см і висота шкарпетки 28 см. Дана шкарпетка, майже всі модельки я в'язала однакової довжини, це десь 42-43 розмір. Резиночкою 2 на 2. Ось вона йде, резинка 2 на 2. П'яточку я в'язала посилену п'яточку, клин підйомчику, мисок, стрічне закриття і закриття голочкою. Дана пара зв'язана з такої пряжі. До речі, це напіввовна нашого вітчизняного виробника. Трошки ниточка така потовщена, жорсткувата, але після прання вона, можна помітити, вона розпушується і стає набагато м'якшою. Ось цю пару зв'язано було також таким же візерунком. П'яточка також посилена. І це пряжа Северяночка Чернігів вовна. Це що залишилось із моточка. Наступну пряжу я також використовувала нашого вітчизняного виробника. Дану пряжу мені надала спонсор Світлана Андрійчук. Вона просить зв'язати чим найбільше шкарпеток для запорізького напрямку. Також ось такі шкарпетулечки для наших воїнів виходять. Це бабінна пряжа. Ось вона йде в таких бабінах. Єдине, що хочу сказати по цій пряжі, я нею також задоволена, але є але. Ця пряжа місцями нерівномірна. Тобто йде ось нормальна товщина пряжі, а потім йде таке сильне потовщення, потім може бути навпаки тонша є пряжа. Але що я вам хочу зазначити? Після прання ця пряжа також розпушується, стає набагато м'якшою. І, до речі, я що робила? В мене нема блокаторів, сушу я їх на горизонтальній поверхні. І я спробувала дані шкарпетки прати в пральній машині.
Ця пряжа дає невелику усадку, десь до сантиметра, тому я в'яжу їх більше на розмір. І вона після прання петелечки розрівнюються, і вигляд має чудовий, просто чудовий. Так що ось такий у мене звіт. Вийшло в мене 4 пари шкарпеток. Не дивуйтесь, дійсно це так. П'ята в мене ось на спицях, і то це вже друга шкарпетулька. В'яжу я дуже багато, майже виходить одна пара в день. Це при більш такому вільному часі. Так що всім гарного перегляду, мирного дня, рівних всім петельок.